Всім привіт! Хочу поділитися з вами своїм сімейним рецептом. Для приготування вам знадобляться ось ці три інгредієнта. Насамперед вам потрібно добре розімняти сир. Додати до нього цукор, борошно і починати його розминати доти, доки маса не стане повністю однорідною і доки ви не зможете сформувати з неї одну суцільну велику запашну грудочку сиру. При купівлі сиру обов'язково звертайте увагу на його вологість. Він має бути не сухим і не вологим, щось посередині. Отак ви сформували грудочку сиру. Ось така вона у вас має вийти. Тепер вам потрібно розподілити її на чотири-п'ять рівних частин, в залежності від того, якого розміру сирник ви хочете отримати. Я ж сформую п'ять невеликих мініатюрних сирника. Починайте формувати. Спочатку робите його круглим, потім приплюскуєте. І ось так руками формуєте з нього рівненький, кругленький і, головне, красивий сирник. З двох сторін обмокуєте його в борошно. І так продовжуєте з усіма сирниками. Ось так, ось так по кругу формуєте. Забула в борошно вмочити.
Не залишайте на сирнику зайвого борошна. Відправляйте наші сирники на добре розігріту сковорідку і отримуєте, обжарюєте з усіх боків і отримуєте ось такі красиві, золотисті і надзвичайно смачні сирники. До них ви можете додати ложечку сметани або ж варення на ваш смак. Дякую за перегляд і не забудьте підписатися.